Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну ось у Московії четвертий раз уже вибухнула славнозвісна, розпіарена ними на весь світ ракета «Сармат». Так. Це та ракета, ну, яка е, фактично є сатаною українською. Так. Але просто має іншу назву. Ну, подивіться, четвертий раз уже. Це та Кузькина мать, якою вони хочуть налякати весь світ. Яка містить там, здається, десять боєголовок, ну, та сама сатана. Так, це ж недаремно так її назвали на Заході сатаною. Цю ракету, яка створена була українцями на південному машинобудівному заводі, ну, знаменитим українцем, під керівництвом знаменитого українця Михайла Янгеля. Так, це дуже визначна особа, так, космонавтики і, перш за все, військового ракетобудування. Та там всі українці. Ну, я вам вже ж не раз говорив, але не втомлююсь повторювати. Всі. Це наше українське ракетобудування. І недаремно зараз навіть у Московії цим всім завідує Варочко. Чуєте? Варочко. Правда, не Гуцул, хоча прізвище гуцульське. Він із Стародубського полку, нині Брянської області, в Московії. Так. Але колись його пращури, як і вся та лівобережна Україна, так, були заселені із Закарпаття, Карпат, Левків, Лемківщини, Бойківщини, ну, Волині і Галичини. Ну, ось я, приклад яскравий, щоб нікого не займати, візьму себе. Я Петро Масляк. Я знаю свого пращура Івана Масляка із тисяча сімсот двадцять п'ятого року, тобто триста років тому, коли він був Отаманом Устивіцької сотні Миргородського полку. Так, а прізвище то Лемківське, Масляк. Ну, воно і в Галичині трапляється, і іноді трапляється на Волині, так, її північно-західній частині, та, що називається Берестейщина. Але в тих лемківських селах, які поляки виселили, зробили геноцид проти українців за національною ознакою, виселили з їхньої рідної землі, там цілі села масляків. Так. Так що колись мій пращур, як і пращура, пращур Варочка, тільки Варочко прийшов з Гуцульщини, так, а мої пращури, не знаю скільки сотень років тому, прийшли із Лемківщини. Ну так. Ну, <laughs> я ж це все пояснюю на конкретних фактах. Так. Ось навіть назви ті, то, наприклад, в Чернігівській області. Дві назви є в Україні. Одна в Гуцульщині, друга в Чернігівській області. Так. Золочів у Львівській, Золочів у Харківській. Два Самбори в Львівській області, там майже вже в Лемківщині, і два Самбори в Сумській області. Ну, все, все просто. Все просто. Так от, а давайте повернемося до цього Сармата. Ну, по-перше, чому він вибухає так, у Московії? Чому він вибухає? По-перше, згадаємо той фільм, київський, до речі, <laughs> ще в радянських часів, «Как ви лодку назовете, так вона і попливе». Так, ну, сармати ніякого відношення до московитів-андрофагів не мають. Ну, не можна на брехні. Так. Можна поставити пам'ятник Володимиру Хрестителю в Москві, але ж ну, яке він відношення має до <clears throat> Москви і взагалі до Московії? Ніякого. Так само і Сармат. Там ще ж поляки претендують дуже, так, вони вважають себе нащадками сарматів. Та ніякого відношення вони не мають до поляків, ні до московитів. Так. І ракетобудування ніякого відношення до московитів немає. Це все генетично українське. Ось отут сидять ці сармати. Вони ж ніде не ділися. У нас дивовижна, божевільна, антинаукова історія.
Яку нам нав'язали московити, що жили тут трипільці, потім вони десь випарувалися. Потім з'явилися скіфи, вони теж десь випарувалися. Потім сармати, вони теж десь зникли. Потім готи, анти, русини, ніякого зв'язку між ними немає. Ну як це може бути? На одній і тій самій землі це все наші пращури. Так. І наші ракети повинні називатися «Сармат». Тоді вони будуть літати. А коли вони брехливо названі тим, чого в них немає і не було ніколи. Так. І вони й падають тому, що це не їхнє ракетобудування, це не е, схильність генетична московитів. Випить, напиться, впасти у калюжу, там, що там, матюкаться цілий день, там, ну і, і всі, оце їх хамство всяке, оце їхнє. Так. Але не ракетобудування. Ну, Джигарханяна послухайте. Так, що він говорить про русский язык? Так, це не я кажу про хам, хамство всяке є. Оце і є русский язык. Так. Тому не можна називати такі потужні, скажімо так, науково-технічні витвори брехливими назвами. Воно не полетить. Как вы лодку назовете, так она и поплывет, говорит по-русски.